З давніх давен на землі українській жили люди сильні, мужні, добрі. Навіть герої українських народних казок Котигорошко, Кирило Кожум'яко уособлювали собою сильних, мужніх захисників. А де ж вони брали силу свою? А виявляється, що пили вони воду з джерельця. Джерельце – це місце, де з землі витікає водичка. З-під верби б'є мале джерело, там ромашки цвітуть у тепло, і пташина до нього летить, щоб живої водиці попить. А воно дзюркотить і співа, бо вода в ньому й справді жива. Напуває ромашковий світ, посилає веселий привіт. Я розчищу мале джерело, щоб ще краще співати могло. Напувала дерева й траву, всім давала водичку живу. Як же виникають джерельця живої води на землі? Зараз, діти, я вам про це розповім. Пливла небом хмарина і розсипалася дощовими краплинами. Впала вода на землю, частина її стала туманом і повернулась на небо, а частина напоїла землю. Зібралась вода у підземній хатинці, а потім зробила маленьке віконечко та й визирнула на землю. Так утворилося джерельце. Люди знаходили це джерельце, копали яму навколо нього, у якій збиралась джерельна вода, пили ту воду, умивалися нею та ставали дужими, сильними та красивими. Так виникли перші криниці-копанки. Пізніше ямки почали обкладати камінцями чи дерев'яними колодами. Але були землі, де вода сама не могла пробити собі віконечко, бо хатинка її була дуже глибоко в землі. Тоді люди самі почали шукати її хатинку і копати вихід. Таких людей називали копачами, а на місці, де знаходили воду, будували криниці. А зараз, діти, я вам розповім легенду про криницю.
Напали на нашу землю вороги, спалили село, отруїли криниці. Залишилося тільки кілька стареньких хат. У одній хаті жила жінка з дітьми. Не знали вони, що вода в криниці отруєна. Вийшла з хати дівчинка Наталочка. Була вона дуже красивою. На шийці носила намиста коралові. Набрала дівчинка у відро води та й напилася. Але не змогла отрута вбити дівчинку. Сталося диво. Перетворилась Наталочка на найкрасивіший кущ, а її намисто на червоні ягоди. З того часу коло криниці росте калина. Вийшов із хати хлопчик Іванко, а був він струнким та вродливим. Напився хлопчик води і перетворився на журавлика. З того часу воду з криниці дістають журавлі. Вийшла мати з хати, побачила, яке лихо сталося з дітьми, завмерла з горя і посивіла та перетворилася в сріблясту вербу. З того часу біля криниць стоїть срібляста вербичка, мати коло своєї донечки Калини та синочка журавля. Усі разом вони оберігають криницю та воду в ній. Коли водичка в землі була не дуже глибокою, її доставали ось як. До стовпа прикріплювали жердину з важелем з одного боку та гачком для відра з іншого. Опускали відро у криницю та підіймали вже з водою. Такий пристрій був схожим на сірого журавлика з довгою шиєю, тож люди прозвали його журавлем. А це криниця коловорота. Хто з вас бачив таку криницю? Можливо, у когось бабуся в селі з такої криниці воду набирає. Джерельна вода, діти, вважається найбільш корисною, бо вона в себе несе силу самої матінки землі. З давніх давен у багатьох народів з особливою ретельністю охороняли і прикрашали джерела, вважаючи їх святими місцями. В українців існувало кілька типів оздоблення колодязів. Переважно для цих потреб використовували дерево.
Виводили криницю в зруб, облицьовували дошками, розмальовували їх. Будуються ще над криницею дашки, приладнуються ручки, жолобки, цямриння. Усе це для того, щоб оберігати криницю від забруднення. Щоб вода не псувалася, опускають також на дно криниці срібний предмет, частіше ложку. Срібло, як відомо, вбиває будь-які мікроби. Рідко коли побачиш на Україні криницю без зелені. Це традиційний кущ калини, який і прикрашає, і оберігає воду від спеки. Навесні над ним гудуть бджоли, витьохкують солов'ї. Восени він дарує чарівні, привабливі китиці ягід. Хай кожному нині присниться прозора, немов льодок. Це слово співуча криниця, дзвінкої води холодок. Скуштуйте, і знову поманить, до себе вона позове. Хто пив її, той таки, мабуть, сто літ молодим проживе. Традиційно прикрашали українці криниці різними візерунками, малюнками. З давніх давен ведеться на Україні, пригощаючи гостя подорожнього водою, приповідали: пийте на здоров'я, хай Бог дає вам сили. Ця традиція збереглася і понині. Послухайте, діти, прислів'я та приказки про криницю. Не брудни криниці, бо схочеш водиці напиться. Потрібно нахилитись, щоб з криниці води напитись. Не ламай криницю, бо ніде буде води напитися. Всі ці приказки та прислів'я закликають людей берегти, охороняти воду, бо без води немає життя. Які ж свята та обряди пов'язані з водою? Це свято Хрещення, свято Івана Купала, Хрестини. Воду освячують в церквах на Стрітення, Різдво. Зберігають її, бо вірять, що якщо кропити хату водою, піде з неї лихо. Дати напитися хворому, він швидко видужає. Сила води велика. Без неї не можна життя людям, тваринам, рослинам. Вода – це диво, життя, здоров'я та життєдайна сила. Особливо, якщо це вода з криниці.